А по жопі получить не хочеш, срань ти тупорил? А. Авада кедавра, ти давай не цей. Всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я, KAIN. Сьогодні ми знову продовжуємо грати в інді хоррор ігри. А, сподіваюсь, гра нормальна, нічого не читав, ніяких відгуків, вона в топі просто інді ігор, саме хоррор там на сайті одному. Тому я вирішив, що можна і спробувати. Друзі, ви не забувайте про вподобайки, підписочки, коментарі, Discord, Telegram-канали. Все це ви оформили. Погнали! Вечір був доволі дощовий і темний. Єдині, єдині гроші, які я мав, були всього лиш декілька копійок, які знаходились в моїй кишені. Знайти місце, щоб залишитися на ніч, це була моє єдиний, е, був мій єдиний варіант. Декілька годин по тому е, я натрапив на е, стародавній якийсь старий просто готель. Ну, коротше, воно виглядало доволі, доволі херово, і, типу, якщо в тебе вже немає варіантів, то це єдиний вихід. А так, якщо були б ще якісь варіанти, звісно, він би не обирав саме цей готель. А, я не думав ні на секунду, все, що мені було потрібно, це просто місце, де провести ніч. Тобто переночувати. Угу. Отака у нас escape, е, таке escape меню. Evil is among us. Зло серед нас. Так, ми бачимо, там пропали люди, четверо людей. Такий доволі стрьомний готельчик. Добрий день. О, доброго вечора. Що за приємний сюрприз. Я вже й не очікував ніяких гостів сьогодні. Ви тут, щоб, типу, орендувати кімнату, апартаменти? Цей старий готель завжди чекав на правильних гостей. Ця кімната доволі довго була пустою, і вірю в те, що вам вона здасться комфортною. Якщо вам ще щось потрібно, просто дайте мені знати, я завжди тут, щоб допомогти тобі. Добре, мужичок, ти стрьомний, звісно, трошки. Картина, мужик якийсь такий теж стрьомний. Да, ну це наче такі... О боже, який низький потолок. О боже, скільки кімнат, ви що гоните? Такий коридор страшенний, страшенний. сто шістдесят два. Так, ну тут, по-моєму, немає інвентаря. Ми не можемо подивитись ключик. А, стоп, а я ключі взагалі взяв? Давайте перевіримо, бо щось... Да ладно, я не взяв ключі, перевіряв всі кімнати просто. п'ятдесят сьома! Боже, ну це...
Все, знайшов. Так, ну зачиняй. Радіо. Ага. Апартаменти були дуже брудними, тому я повинен був прибрати тут. Це жесть. Ну, знову ж таки, герой казав, що це, типу, був єдиний вихід, останній шанс. Типу. Так, ну якщо треба прибрати, то, скоріш за все, швабра або щось таке, там воно в ванні має бути, а ванна тут, да? Да. Ось швабра. Я був в жахливому настрої, тому мені потрібна була кава. Ти просто налєш воду, яка стояла там, Бог знає скільки. Так, де тут вона? Цукор, тарілки, кава. Опс. Drink. Опс. А, треба затиснути. А, воно, да, пропадає там потрошку. Я починав е, голодніше. <laughs> Трошки вже і голоднів не робити піцу. А, во, розігріти точно. Я не подумав щось. Опа. Боже, який жахливий дзвінок. Так, все, до побачення. Тоді отак візьмемо. Мені подобалось дивитись, дивитись телевізор, поки я їм. О, зараз є. Ну так от, чикс. Стрьом якийсь іде. Так, хтось прийшов. Хто це може бути? Невже той чувак з рецепції? Привіт! Я сподіваюся, не потурбував вас. Не важко вам дати трошки цукру. Коротше, він щось готував і просто не вистачає йому цукру. І якщо це невелика проблема, чи не могли б ви це принести б цукор в сто дев'яносто першу кімнату? Просто постукайте, і я вам відчиню. Типу, ми погодились, чомусь тут наші репліки не озвучуються. Дякую вам, ви найкращі. Не спішіть, просто візьміть свій, свій час. Чесно кажучи, це не була б катастрофа, якби ви мені не дали цукор, але зараз це справді мені допоможе. До речі, як ви знайшли це місце? Це насправді не п'ятизірковий готель, але за свою ціну не також та й погано. Цукор, де? Цукор я знаю де. сто дев'яносто перший, він каже. Гранульований цукор. Добре. сто дев'яносто перше. сто дев'яносто один. Ніхто не відповідав, тому я просто поклав цукор на підлогу. О, зараз якась херня буде, скоріш за все.
В сраку йди. Не буду я дивитися туди. Хтось з кімнати шість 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 постукав. Е, я був дуже втомлений, але спочатку я хотів прийняти душ. Скоро побачимось. Ні, ні з ким я не побачусь. Тварь. Я прийму душик просто. Та-та-да-та-та-да. Вода була холодною. Таке відчуття, наче цей дощ прямо скрізь стелю на мене лється. І що, і нічого ми не витримаємо, да? О боже. Е- після душу я вирішив піти в ліжко. Все, спи, спатунькай. Добраніч. Ой, зараз якийсь сонний параліч буде, йоме. Телевізор. Бро, цукор тебе погубив, йопсіль мопсіль. Окей, бро. Ой, зараз ми будемо в шість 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 іти, скоріш за все. Ух, прийшли, йопта. Bad ending. Еу!
Гамно.
Я не буду це перепроходити, то це... Бляха, тут немає шифта. Тупо там, де він треба, його немає. Я не знаю, ну, скоріше за все, треба було ховатись від мужика, чи що. Він маньяк, коротше, якийсь. Е... Не. Так, друзі, друга гра, тому що щось перше мене взагалі ніяк не заці... не зачепило. Late Night Mop, щось типу прибирання серед пізньої ночі, чи щось таке. Коротше, будемо прибирати знову, як а, бляха в цьому, в цих апартаментах. Тож, давайте подивимось, що ця гра представляє з себе. Ой. Я скіпнув. Коротше, він попросив, він вибачився за те, що він так пізно дзвонить. Я попросив прибратися швиденько в домі. А, до речі, налаштувань тут чомусь немає. Я хотів просто поставити на паузу, щоб вам це казати все. Ага. Туторіал якийсь. Так.
Зачиняємо, тут прибираємо. Коротше, не знаю, ми або доморобітник якийсь. Або я не знаю хто, ну дружбанчик нас навряд чи би просто би так попросив би прибратися в домі серед ночі ще й. Поки просто якийсь house flipper чи що, я не знаю, я там не грав ці ігри. Так, беремо. Одразу ми не можемо, да, якусь баночку з бумажечкою взяти, треба все по одному. Ну да, да, правильно. Але я би стіл отут поставив би краще було б, я думаю. Дизайнер вже прийшов, дизайнер-архітектор. Хто там, як там мене можна ще обізвати? Так, ну ми там наче все повикидали. Тут треба ключ. Звичайно, давайте будемо закривати все робітнику на ключ. Оце будинок дивний, такий круг. Скоріше за все, тут буде bedroom key, office key. А по жопі получить не хочеш, срань ти тупо. Негучні скрімери також обісратись якісь страшні, кстати. Bedroom key, окей. А у вас теж, типу, бардак в хаті тільки на підлозі? От, типу, зверху все прям нормально, а от бардак тільки на підлозі, прямо такі плями. Ну, скоріше за все, це якось обумовлено вбивствами якимось, я не знаю. Побачимо, що чи буде якийсь тут взагалі сюжет, скажімо так. А, Авада Кедавра, ти давай не це. Ух, ёпта, маріонетка лякає мене, йоме. Ну це ні, це ні, це ні, це очікувано. Тут такий коридор, як тут можна щось стриматись вообще і не вставити? Ну, я би був розробником, я би тут такого понапихував говна. М. Хм, ну це нормально, це нормально. Ми зараз все витримо. Тим більше, що ми не міняємо швабру, не витираємо, не миємо нічого, все нормально у нас. Що нам треба зробити? Свічки поприбирати, чи що, йоми? Добре, йдемо назад, я просто не дуже хочу цього робити, бо мені стрьомно. Пук-пук-пук. Я тут. Вибігаємо сюди, вибігаємо. Нормас. Ладно.
Ну-ну-ну, радий знати, я можу розраховувати на тебе, що ти виконаєш роботу. О, почекай, ти не зробив. Ти виставив мене дурнем, спасибі. О, а також тебе звільнено.
Це наша робота. Коротше, він сказав, що ми не виконали свою роботу нормально. І він нас звільнив. За що? За те, що ми все прибрали? А що, я більш нічого не міг там робити? Йоме. Запропонуйте мені декілька варіантів, як можна назвати прикольно цю рубрику, де я граю в хоррор інді ігри. Ось, ну і в принципі, дякую вам за перегляд. Не забуваємо про вподобайки, підписочки, також Telegram, Discord канали. Можливо, будемо грати разом з вами скоро в щось. А з вами був я, Каїн. До речі, пропонуйте свої ігри також. Всіх люблю, обіймаю, всім bye-bye.